Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Макрон зробив таку заяву, що він не виключає можливості відправити війська західних країн в Україну. Ну, це вже, я скажу, це вже прогрес. Наприклад, прем'єр Словаччини Фіцо проти цієї ініціативи. Угу. Угу. І так, але дивіться, ви знаєте, це, ну, Макрон, будемо так говорити, це поки що таке враження сказано на публіку, так, випущено як фразу, подивитися на реакцію. Ось чомусь у мене от іде таке відчуття, це подивитися на реакцію. Навіщо Макрон сказав, що не виключає можливості, що західні країни відправлять в Україну війська? Чому він так сказав? Ви знаєте, в мене таке враження, він або отримав якісь погрози, або страх у нього перед Росією. Він, да, страх перед Росією, що, як би сказати, що їм до кордонів прийде. Він довго думав над цим, як я тут бачу, зараз я ще тут докладу. Да, він боїться. Це, знаєте, він розуміє, що тут потрібно вкладатися, потрібно разом працювати, бо інакше Макрон вже розуміє. Наскільки я бачу, він розуміє загрозу. Загроза є, велика загроза. Ось. І вона, знаєте, така підступна, яка помаленьку, помаленьку, і це вже не перший раз він, до речі, розуміє. Він, напевно, вже щось таке, ну, можливо, не таке, а щось він вже говорив. Угу. Гаразд, тепер давайте подивимося на реальність введення військ в Україну. Чи є дійсно реальна? Тому що Столтенберг теж сказав, ні в якому разі не буде солдата НАТО у Україні. Гаразд. Чи є реально? Ми колись говорили, що ввійдуть, але це було дуже давно. І рано чи пізно, я думаю, що це відбудеться. Гаразд. Щось у мене таке відчуття. І так, дивимося, чи дійсно введуть війська найближчим часом. Давайте дивимося. Ну, це поки що ні. Тут немає, на їхній погляд, ще ні. Найближчим часом ні.
Тільки, знаєте коли? Коли дійсно буде вже в Україні безвихід. Бачите, от Україна, коли вже, ну, настільки все буде погано, що вони вже ось тоді весь світ прийде. Добре, хтось з вас сказав, а чи не запізно буде? Давайте так, чи готові дійсно світ воювати на боці України, допомагати, чи готовий? Ну, тут розділяються думки. Дехто придивляється, дехто на відріз ні. Ні, ще не готовий. Світ ще не готовий. Ні. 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 Не готовий світ ще воювати. А коли буде готовий, ось тут стоїть, коли вже з України вже настільки буде безвихідна ситуація. Тут, не бачите, і вежа, і 20-й аркан. Це вже коли Україна сама не зможе сам на сам. Ось тоді. Ну, це не так швидко буде. Це не так швидко буде. Я не думаю, що це буде в цьому році. Давайте подивимося тоді інше питання, бо кажуть, що на військові, що значить військові? Нам потрібні спеціалісти. До речі, в нас є, я не буду говорити, які навчання ведуть. Є в нас. Гаразд. І так. Розумієте, воно якось трошки по-дурному звучить. Неофіційно Росія бореться з НАТО, воює з НАТО. А НАТО не приймає в цьому активної участі, в тому розумінні, як це преподають рашисти. Давайте подивимося цей рік. Буде це відбуватися в цьому році. Ну, ви знаєте, вони є, дивіться, представники якісь є, в маленькій кількості є. Але це не конкретно на полі бою, вони в тилу, є вони. Є неофіційні, про це ми не говоримо, а саме НАТО. Ви знаєте, тут ще в мене таке враження розмінування. Щось в мене йде слово розмінування. Розумієте?
На наступний рік дивимося. На 25-й рік. От на 25-й рік щось поміняється. Може, не буде Зеленського, бачите, тихонечко йде в ліс. І тут зможуть, да, тут буде, от будуть. Давайте не будемо загадувати так далеко. Цей рік, скоріше за все, ні, якщо то не в якості, а може, бабка надвоє гадала. Розумієте, тут дуже щепетільне питання, давайте я так скажу. Чому я так говорю? Тому що неоднозначність тут іде в розкладі, щоб ви просто розуміли. Тут іде якось неоднозначно йде. Тобто, має щось відбутися, сили будуть нерівні, наприклад. То так може бути. Коли Україна буде вже, знаєте, знесилена. Чи буде вона цього року знесилена, я навіть дивитися не хочу. Відверто вам кажу, я взагалі ці військові теми, ви бачите, що я їх трохи уникаю, тому що мені боляче це все вже дивитися. Я не можу. Дуже важко. Дуже важко. Енергетично це дуже важко дивитися. Я можу собі... Гаразд, не буду більше говорити. Ось, тобто Макрон, він вже задумався над цим, він це розуміє. Деякі західні партнери теж це розуміють. Не всі, звичайно. Ось, якось так. До речі, я чула, давайте подивимося, бо я чула, що Європа не так-то багато має військ. Чи мають вони взагалі армію? В якому стані армія Європи, давайте, наших західних партнерів, без Америки, НАТО, або давайте так, без Америки, без Сполучених Штатів, тільки європейські країни НАТО. В якому стані в них? Ну, не дуже, не дуже добрий. <laughs> Бачите, королі, які не здатні воювати. Тут немає. Нема. Тут немає військ. Конкретних військ, ні, нема кількості. Ви знаєте, що українська армія наразі, ну, не рахуємо Америку. Найпотужніша. Їм треба ще збирати, накопичити це все. Нема, обучати їм треба, їм треба набирати.
Ось якось так. Ну, я чула з Німеччини, з цих, хто в запасі, в мене є там знайомі, то розказували, що вже більше року ведеться навчання, більше року іде, набираються, знову посилюється, збільшується в них армія в тому плані, що військових набирають більше. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!